Так, скоро вже буде готова підщепа для яблуні. Зараз вже відділяється з маточника. Зразу на місце відділяється по товщині, що йде на зимове щеплення, що на окуліровку, там є й третій сорт. Ось так виглядає коренева система. Окучування робимо тільки тирсою, для того, щоб мати максимально якісний корінь. Сьогодні в нас уже середина листопада, якраз ідеальний час для відділення вегетативної підщепи. Це у нас сьогодні перший день. Ось так виглядає вегетативна підщепа для яблуні М9. Це карликова підщепа для інтенсивних промислових садів. Деякі кривенькі пошкоджені ми відкладаємо на сторону. Слабкі коріння теж ми відкидуємо. Основна доля буде закладатися в нашому розпліднику, а залишки ми вже реалізовуємо.